Моя вітанечка. Вже другу добу мережу колихає подія про те, що Зеленський хоче провести вибори. Хоча, правда чи ні, ми ще не знаємо, але ідея вже пішла у маси. А ми будемо питати кам'янчан, за кого вони віддали б свій голос.
Я вважаю, що недоцільно. А недоцільно чому? Що небезпечно.
Так, в першу чергу.
В першу чергу.
Зеленський про це говорить, що в першу чергу там треба безпека людей.
Так, так.
А якщо б вони такі пройшли, за кого б ви віддали свій голос?
За Зеленського.
Я дуже негативно відношусь до Володимира Зеленського.
А чого?
А чого? Ну, це моя справа особиста.
Кращий телеведучий.
Дякую.
Найкращий, здравствуйте.
<laughs> Дякую.
Ви так гарно ведете, спокійно. Мені подобається.
Це підготовка до... А ви мене питаєте, як там Зеленський все?
Ні, просто
Ніяк я до нього. У мене немає президента.
Я за краще, я за, звичайно, за перемогу, звичайно. Але я не знаю, як.
Чи доцільно їх взагалі проводити вибори зараз?
Не знаю.
Я голосувала за Зеленського, я проти нього.
І я теж так само.
А чого? Що змінилося?
Ну того, що, во-первых, корупція нікуди не ділася.
Нікуди не ділась.
Що це за оці дороги, що це таке вообще?
А дороги це не президент, дороги це місцевий рівень, якщо що.
А він що, не должен це контролювати?
Обов'язки президента, міжнародна політика. <laughs> Представництво держави.
Ну, в общем, ми проти Зеленського, ми не согласні з його політикою.
Ну, якщо він уже, я думаю, що якщо він,
Як вирішить наш мер, так ми й зробимо.
я думаю, що якщо він президент, то він должен все контролювати вообще, що происходит.
Ні, ні, це для цього є.
У кожного є свої обов'язки, це місцевий рівень.
Да.
Мер та...
А він краще знає.
Так розумієте, мер та це місцевий рівень, а нам за президента.
Ну, ви знаєте, ще от я про це не думала. Про це не думала, але обов'язково подумаю.
Думаю, поки війна, ніякого з нас проти.
Проти.
А якщо б були б такі перемога і вибори, за кого ви віддали б свій голос?
Ну,
Вот это вже трудно.
а це вопрос сложний. Ще ж ми ж не знаємо, хто буде за кого.
Трудно.
Якби ж уже був список, хто там, наприклад, Ваня, Петя і Коля, кого вибрати.
Зараз поки нема.
А як поки ще нема кого, як за кого.
Я взагалі, ви знаєте, не політолог, тому я от, знаєте, це у чоловіків, у них логічний склад розуму. От краще чоловікам все ж таки. А жінкам, ну я просто не політолог.
Зараз, да.
А може воно Вова, Петя, а тут бац, вже якийсь Ваня нарисувався. Раз і...
Якийсь новий Ваня.
От. Так що це таке діло.
На даний час проти.
Проти.
Ну, тому що, на мою думку, нехай спочатку скінчить війну, а потім вже проводить.
Наразі з ним почалося, з ним повинно закінчитися, а вже потім щось про вибори казати.
Ну, якщо реально, то війна почалася 9 років тому.
Проти. Ну,
Ну, ми б такі, щоб вона вже скінчилася.
так.
Так, мені здається, всі підпишуть. Де?
Я б, напевно, залишилась при думці Зеленського, тому що, ну, я не бачу інших.
Я б теж.
Ну, скільки пам'ятаю, я не бачу інших.
Ну, у мене така ж думка.
Наприклад, повертати когось того ж Порошенка я. Ну він, на мою думку, і почав війну у 14-му. Мені якось при Зеленському навіть краще трохи.
Так, бо він Порошенкові навіть не зупиняв. <laughs> Він нічого для цього не робив.
Ну, там є свої.
Він просто пішов і все. І віддав країну іншому президенту, який зараз
Ні, недоцільно.
А чому ви так вважаєте? Чому саме ваша позиція?
Ну, время таке, люди те поїхало, те пішло кудись, то больне. Я вважаю, що це не годиться.
За Зеленського. І навіть я б і не рекомендувала взагалі його міняти. От і все. Я б така, щоб він на всю життя остався. І все. А ви не дивіться, як. Він мені сподобався, він нравиться всім. Якщо його зараз, не дай Бог, не стане, то я не знаю, що й буде. Я так думаю, я вже плачу. Тому що отак.
Чи доцільно проводити?
Недоцільно, поки не закінчиться війна, ніяких виборів, перевиборів. Аби не Зеленський, був би другий президент, було б ще гірше. А він просить усього миру і нам допомагає. І Штати, і Європа.
Такі були відповіді кам'янчан. Дійсно, люди за те, щоб вибори не проводили взагалі до перемоги України. А вже як переможемо, то вже можна буде спочатку погуляти, відмітити перемогу, а після вже вирішувати, хто буде далі керувати. Головне, щоб не повторити цю війну, яка зараз триває на нашій землі. Все буде добре, все буде Україна і слава Україні!